Компліменти. Сьогодні поговоримо про компліменти. Людям надзвичайно приємно слухати добрі, хороші слова. Не тільки жінкам потрібні компліменти, а також дітям, чоловікам, тому що ці слова надихають людей на дуже гарні вчинки. І вам стає дуже добре, дуже гарно поряд з людьми. Тож поговоримо про добрі слова, про компліменти. Людям приємно слухати, наприклад, ви чудові. Радий зустрічі з вами. Приємно вас бачити. Мені приємно з вами розмовляти. Дякую за вашу посмішку. Кращий подарунок – це ти. Ви сьогодні надзвичайно красиві. У тебе добре серце. Шкода з вами прощатися. Ви чудовий співрозмовник. Я стільки всього дізнався завдяки вам. Ти мені потрібен як мудрий чоловік. Не бійтеся говорити сміливі компліменти. Сьогодні також поговоримо про компліменти дівчатам. Не бійтесь говорити дівчатам сміливі компліменти. Ти так гарно посміхнулася, що я забув, куди йшов. Кажуть, на світі чудес не буває. Люди брешуть, я бачу чудо. Що ж робить така красива дівчина в цьому місті? Ви з Парижу чи з Барселони? Коли ти поруч, ангели можуть спати спокійно. Я не бачив дівчат красивіше за вас. Жінка моєї мрії. Як я радий вас бачити. Додамо, що лестощі відрізняються від компліменту наявністю неправди. Розберемо 100 слів про неї. З цих слів можна зробити безліч компліментів для дівчат, жінок.
Чарівна, кохана, найкраща, грандіозна, чудова, гарна, казкова, розумна, турботлива, приваблива, весела, сексуальна, добра, ніжна, мила, п'янка, життєрадісна, усмішлива, скромна, запальна, чесна, збудлива, щиросердна, грайлива, класна, неповторна, невимовна, незабутня, непереборна, шикарна, романтична, симпатична, палка, єдина, ласкава, солоденька, запаморочлива, бажана, непередбачувана, загадкова, квітуча, бездоганна, гармонічна, чуйна, незрівнянна, найкраща, скромна, вишукана, приголомшлива, щира, дружелюбна, екстравагантна, мрійлива, іскрометна, ваблива, жагуча, недоступна, мудра, божественна, заворожлива, ангельська, промениста, яскрава, струнка, Зваблива, кокетлива, витончена, граціозна, енергійна, креативна, стильна, комунікабельна, тактовна, безпосередня, звабна, цілеспрямована, незрівнянна, фантастична, ненаглядна, жадана, незвичайна, зворушлива та інші гарні слова. Деякі з цих слів можна говорити чоловікам, але ви продовжіть цей список, продовжіть його, говорячи слова гарним людям.